Кожен новий день доводить, що головним реальним наслідком, а можливо і метою так званої політики духовної незалежності, яку проводить українська влада, є дехристиянізація України і боротьба з українською православною церквою, намагання викорінити та знищити її, неминуче призводить до викорінення християнства та молитви як таких. Нещодавно новий приклад цьому надала ситуація у стародавньому Чернігові, одній з колисок давньоруської православної культури. У жовтні 2023-го поліція та працівники НАІЗу Чернігів Стародавній увірвалися на територію Свято-Троїцького, Спасо-Преображенського соборів та Єлецького монастиря. Православним християнам повідомили, що заповідник знову вдруге за 100 років відбирає святині. Страшне більшовицьке дежавю. Вірянам навіть не дозволили спокійно забрати майно парафії. Тривалий час собори залишалися зачиненими, давні святині доводилися до зубожіння, доки заповідник почав освоювати мільйони гривень на так звану охорону. Про цю корупційну схему ми розповідали раніше. Музейники в цей час роздавали інтерв'ю, в яких розпалювали ненависть проти православних християн та хизувалися фактом окупації святинь і тим, що служити в них Богу не планується. Стародавні форпости християнства знову перетворилися на пустку. І ось іронічний апофеоз святотатства. Справді, диявол не вигадує нічого нового, мавпує і повторює сам себе. 1 листопада у відібраному православних християн Спасо-Преображенському соборі Чернігова заповідник влаштував кінопоказ. Все за заповітами своїх попередників-богоборців. Суспільне Чернігів повідомляє на своїй сторінці в Інстаграм, що в стінах собору влаштували прем'єрний показ першої серії документального проекту «Чернігівське князівство тисячу років». На амвоні перед царськими вратами поставили екран. Людей розсадили на стільцях дивитися кіно. Чим вам не совковий даєш трудящимся кинотеатр вместо бесполезной церкви? Нащадки більшовиків, як вони є, але головним блюзнірством є те, що задля цього у живої парафії УПЦ відібрали місце молитви, звершивши наругу і над правами християн, і над самою святинею. Все доволі схоже на політику свідомого викорінення християнства з душі народу. У живих парафій виривають серця, забирають місця молитви, щоб там влаштувати свої світські шоу, вести там агітацію та пропаганду. На наших очах пробуджується більшовицький монстр, який, здавалося б, не повинен був повернутися ніколи. Але він повертається і повертається за святинями, які колись відібрав. Так було у Києво-Печерській лаврі. Вже більше року тягнеться процес відчуження обителі у братії та православних християн. Заповідник, який десятиліттями нівечив монастир, знову заявляє свої права. Лавра стоїть зачиненою для парафіян. В величезних святинях порожнеча, серед якої подеколи бродять представники ПЦУ, заявляють свою символічну присутність. Іноді цю порожнечу переривають концерти та виставки, які заповідник влаштовує у храмах. І лише боротьба небайдужих вірян, які кожного дня збираються на молитовне стояння за лавру, тільки подвиг братії та праця адвокатів Центру правового захисту є причиною, чому заповідники ПЦУ ще не поглинули святиню остаточно. Схожі злочини ми бачимо на Тернопільщині у Кременці. Рік тому тамтешній Викинув на вулицю учнів Кременецького богословського училища та відібрав у духовенства Свято-Миколаївський собор. Після декількох місяців Кременецько-Почаївський діас повідомив, що у соборі влаштують музей. І це тільки найбільш помітні, яких вже сотні. У православних християн масово відбирають храми, відбирають святині жорстоко і криваво і одночасно переслідують активне духовенство, журналістів і правозахисників, аби залякати нас всіх, змусити мовчати і безвольно спостерігати, як нас принижують, а нашу церкву нищать. Слава Богу, в Україні є віддані і вірні православні люди, тисячі й тисячі. Ті, хто підтримують своїх священників і владик, таких як митрополити Лонгін та Арсеній, захищають їх, здіймають свій голос в інтернеті та на вулицях, беруть участь у молитовних стояннях та хресних ходах, допомагають захищати православних журналістів і нарешті підтримують роботу нашого каналу, підтримують вільне православне слово. Слава Богу за те, що ви є, любі підписники Першого козацького, за те, що ви не байдужі, що ваша любов дієва. Це не лишає сумнівів, що і ця таємна необільшовицька доба кане в історію, про яку ми з вами будемо згадувати у проповідях в наших соборах, славлячи Господа. Реквізити для допомоги нашому проекту ви бачите на екрані. Тримайся, Чернігів, Господь і народ Божий непереможні.